Добрий день. Маємо сьогодні 10 вересня 2025 року. Доля занесла нас опять в сусіднє село. Ну, сьогодні комбайном. Молотим сою. Отака площа. Тут гектар 70. Ну, видно, що соя вироблена капітально. Нема ні бур'янинки ніде. Де-не-де, он тільки зелений недогончик. А так чистесенька, а там в долинці чуть-чуть сосенка. Отака соя. Щось не знаю, який там сорт, яке що. Ну, стручків трошки є. Що вона дасть, не знаю. Комбайн біжить. Комбайн Джон дір 1042. Тікаємо трохи звідси, бо січкарня робить порох. Жатка бриє. Січкарня дме. Отак займаємося. А тут у нас далі посіяний цукровий буряк. Все, куди не глянь, цукровий буряк. Цукровий буряк, я тільки що вирвав до одного. Дивіться, які буряки. Дивіться. Буряки вже як відра 5-літрові почти. Буде цукор. Ну, я знаю, колись буряки сіяли, жінки з сапами, молдавани трактора шарують, проривають. Зараз ні, зараз посіяли. І тут, крім оприскувача і агронома, більш нікого не було. Оприскувач кожен тиждень, а то й два рази на тиждень. Лют і все. Ну, де-не-де таке соняшник посходив, а так нема нічого. Чистеньке. Буряки гарні. І площі великі. Вже десь скоро можна копати. Гичка чорна, майже в коліна. Дивіться, які буряки. Капітальні. Капітальні.
Комбайн біжить. А там далі соя ще зеленковата, дуже треба ждати. Але люди дзвонять, приїхати змолотити, змолотили одному пая, другому города, а це чоловік прийшов теж пая змолотити. То прийшли, приїхали, та й вже поки тут, то й змолотив. Тут у нас строять нового зерноелеватора. Ще його не пустили, але вже стоять бочки. Нові, ще воно добудовується. Отаке. Пробували влажність. Влажність 12,7 сої. Ну, це було 2 години назад. Зараз я думаю, що ще менше. Отак, срез. Я знаю, сантиметрів 8 може. Десь 6, десь 8. Що ж, ну, бобики. От, починаються бобики скільки? Ну, сантиметрів 6-8. Теж від землі, а то й нижче. А то й нижче. Що ж йду? Бобик, 5 сантиметрів від землі. Так що де-не-де остається. Нічого ми йому не можемо зробити. Але що маємо, то маємо, казав той. Отаке то. Добре, всім дякую, будемо займатися далі.